Доброго дня, діти! Тема заняття «Вода трудівниця». З глибин землі, відчувши силу, води живої джерело, з-під кручі цівкою забила, струмком співучим потекло. Вода – найпоширеніша речовина в природі. Вода – це океани, моря, річки, струмки, болота, снігові шапки гір, підземні води, хмари. Усі води, що знаходяться в рідкому, твердому та газоподібному стані, утворюють водну оболонку Землі. Вода є рідним домом для багатьох живих організмів. Скажіть, для кого вода є рідним домом? Роль води в житті людини не менш важлива. В тілі здорової людини при нормальній вазі міститься близько сорока літрів води на сімдесят кілограмів маси тіла. Частка води в організмі з віком зменшується, і у літніх людей вона складає сорок п'ять відсотків. Вода – це життя. Вона необхідна рослинам, тваринам, птахам та різним живим істотам. Вода – джерело життя на землі. Вона використовується як сировина в промисловості, джерело енергії. Вона є чинником, що визначає погоду, клімат нашої планети. В наш час ми бачимо на річках греблі гідроелектростанцій, які виробляють електричний струм. Водойми – це шляхи сполучення, по яких ходять кораблі, пароплави. Вода – це наш друг. Біля води ми відпочиваємо, п'ємо чай, кофе, миємось, миємо руки, миємо овочі, фрукти. Словом, без води не було б ні тварин, ні птахів, ні рослин. А яким би без води виявився клімат, то і зовсім складно уявити. Діти, вода постійно рухається. Під впливом сонячного тепла випаровування води відбувається безперервно з поверхні морів, океанів, річок, озер та інших водоймищ. Рослини також випаровують воду.
Випаровуючись, вода перетворюється на водяну пару, яка надходить до атмосфери. В атмосфері з висотою температура знижується, тому водяна пара конденсується, перетворюючись на крапельки води. Як тільки краплі починають важити стільки, що повітря їх не утримує, вони падають на землю у вигляді дощу, снігу чи граду. Вони можуть випадати в тій же місцевості, де утворились хмари, наприклад, над морем чи океаном. Проте внаслідок дії вітру хмари переносяться на великі відстані. Після цього вода знову потрапляє в водойми, просочується скрізь гірські породи, утворюючи підземні води, що доставляють її в моря і океани. Вода – найвеличніше в світі багатство та безцінний скарб у житті людини. Послухайте, діти, такі цікаві факти про воду. За все життя людина споживає в середньому п'ятдесят-шістдесят тонн води. Якщо бізони хочуть пити, то відчувають воду за п'ять-шість кілометрів. Щоб виростити один кілограм овочів, потрібно витратити дві тони води. Діти, бережіть воду. До побачення, до нових зустрічей!